Хто такий лікар-нефролог, не невролог, <laughs> і які ви лікуєте хвороби?
Так, в дійсності часто нас плутають, і мені, знаєте, інколи навіть пацієнти пишуть відгук і кажуть: Анна Сергіївна, ви найкращий невролог в кінці. Ну, в дійсності так буває. Хто такий нефролог? Нефролог – це лікар, який займається в першу чергу профілактикою, так, діагностикою, ну і, звичайно, лікування ниркової патології. Тобто лікар-нефролог у нас лікує нирки. І так само може лікувати і всю сечовидільну систему, тому що часто до нефролога звертаються навіть на рахунок циститів, тобто коли задіяний сечовий міхур. Так само нефролог у нас лікує як гострі якісь ниркові патології, захворювання, так і хронічні. Ми ведемо пацієнтів на додіалізному етапі, ведемо тих пацієнтів, у яких вже є потреба в нирково-замісній терапії, це або діалізні методики, або трансплантація нирок і нирки верніше. І в дійсності у нас такий досить великий спектр захворювань, які ми ведемо. Досить часто виникає питання, ну, коли, до кого мені звернутися, що ж лікує цей лікар-нефролог? Лікуємо ми все. Як я сказала, це може бути цистит, це може бути гострий хронічний пієлонефрит, це може бути гострий хронічний гломерулонефрит, це може бути подагрична нефропатія, гіпертензивна нефропатія, так, це стан, коли вражаються нирки на тлі високого артеріального тиску. Це може бути діабетична нефропатія, коли в процес втягуються нирки із-за цукрового діабету. І цей спектр є дуже-дуже-дуже великий. Це медикаментозне пошкодження нирок, це гостре ушкодження нирок. І тільки про те, що лікує нефролог, можна, напевно, говорити більше години, тому що в дійсності захворювань дуже багато, якими займається нефролог.
А от як до вас потрапити? До вас направляє лікар-сімейник, до вас направляє, наприклад, гінеколог, якщо людина прийшла до гінеколога, але з циститом. Тобто людина сама може до вас записатися. Як до вас потрапити? Чи можна до вас потрапити безкоштовно, не саме до вас, а взагалі до лікаря-нефролога по програмі медичних гарантій?
Так, все в дійсності залежить від того, де працює лікар-нефролог. Чи це приватний заклад, так, чи це у нас державний заклад. В дійсності, якщо вас направляє, наприклад, сімейний лікар, ви маєте направлення, по направленню ви обираєте заклад, записуєтесь на консультацію, можете потрапити на консультацію до нефролога безкоштовно. Або ж ви можете звернутися в приватну клініку. Тобто тут все залежить від ваших бажань, від ваших можливостей. Ви можете прийти самі, ви можете прийти по направленню, як сімейного лікаря, так і лікаря якоїсь вузької спеціальності. Як ви, Юлія, сказали, до прикладу, це може бути гінеколог, це може бути ендокринолог чи невролог, так? В залежності від того, хто направляє, так, в дійсності потрапляти можна будь-яким шляхом.
Подумала відповідь, мене невролог направив до нефролога. Можна як цю скоромовку
<laughs> Так.
Урологи часто до нас теж направляють, тому що досить часто є суміжні патології. Люди інколи по просто нерозумінню йдуть до уролога, хоча там суто нефрологічна є патологія, цим має займатися саме лікар-нефролог.
А як взагалі зрозуміти, що треба до вас? От що в людини повинно боліти і де? Бо ми ж завжди, отам, не знаю, стрільнуло в поперек, і ти сидиш і думаєш, може то нирки, може треба до вас принести.
Дивіться, справа в тому, що більшість ниркових захворювань, вони в дійсності протікають безсимптомно. Чому так? Тому що нирка сама по собі, вона не має больових рецепторів. Ми з Юлією обговорювали про те, що я буду максимально говорити простою мовою, так? Тому якщо колеги дивляться нас, вибачайте, я про те, щоб нас максимально розуміли люди. У нас нирка сама по собі, вона не має больових рецепторів, тому ті процеси, які відбуваються в нирці, вони досить часто безболісні. Нирка в нас покрита такою тонесенькою, наче як капсулкою. І от коли ця капсула перерозтягується при запаленні, наприклад, є кісти чи є полікістоз, іде перерозтягнення цієї капсули, в дійсності тоді може виникати біль в проекції нирки. Так? А другий момент, якщо у людини, наприклад, є сечокам'яна хвороба, іде конкремент, іде камінь, так само може виникати біль. Якщо говорити загалом про ниркову патологію, я ще раз повторюсь, в цілому, якщо ми говоримо навіть про хронічну хворобу нирок, на жаль, 9 з 10 пацієнтів не знають про те, що відбувається в їхньому організмі. І якщо говорити загалом про статистику, от я дуже багато співпрацюю з Міжнародною асоціацією нефрологів, маю багато спілкування з іноземними колегами. То якщо говорити про нашу нефрологічну статистику, то в дійсності на сьогодні кожен сьомий житель нашої планети має ту чи іншу патологію нирок. Але знову ж таки, більшість людей про це не підозрюють, тому що нирка не болить. І досить часто до мене навіть приходять на консультативний прийом пацієнти, у яких єдина скарга – це загальна слабкість, нудота, в когось починається блювання, в когось високий артеріальний тиск, і на початку людина ніяким чином це загалом не може зв'язати з тим, що це проблема з ниркою. Так? Але в дійсності, вже коли починають обстежуватись, далі копатись, знаходять, що в дійсності проблема у нас іде з нирками. Тому нирки вважаються, знаєте, таким тихим вбивцею, в тому плані негарний вираз, так, але тим не менш в дійсності так, тому що багато пацієнтів навіть в мене в кабінеті про те, що в них нирки не працюють, дізнаються вперше, хоча в дійсності зі своїм захворюванням ходять роками, але про це не знають.
У мене тут два питання, може навіть три. Перше, а чому така погана статистика по ниркам? Ми щось не так живемо, щось не так робимо, щось не те споживаємо, що ми так вражаємо цей орган, що прям ви кажете, 7 там з 10 буде з цим питанням. Це перше питання. І друге питання, Окей, а які інші симптоми, окрім болить? Бо ми зрозуміли тільки що, що, скоріш за все, не буде боліти. Інші симптоми. Тобто, що повинно людину привести до вас? Або, якщо ви вважаєте, що нефролог – це також лікар, який класно в нього проходить профілактику і потрібні профілактичні візити, то це коли, хто, в якому віці, як? Розкажіть, будь ласка. А давайте почнемо з того, чого так багато людей з ураженням нирок.
Чому так багато? Тому що у нас зараз взагалі на планеті росте кількість пацієнтів, перша, да, це з цукровим діабетом, тому що якщо навіть брати структуру хронічної хвороби нирок, то 50% наших пацієнтів – це саме люди з цукровим діабетом. Біля 30%, 25-30% – це пацієнти з артеріальною гіпертензією, з гіпертонічною хворобою. Це пацієнти, які мають високий артеріальний тиск, які за ним не слідкують або слідкують, але не досягають цільових значень по артеріальному тиску. І це провокує розвиток хронічної хвороби нирок. І в дійсності 20% – це наші чисто нефрологічні захворювання. Це генетично обумовлені захворювання, так? Це можуть бути гломерулонефрити, це можуть бути пілонефрити, які потім стають, да, з гострих переходять в хронічні. І це все провокує в подальшому розвиток хронічної хвороби нирок. І якщо говорити про симптоматику, знову ж таки, все залежить від того, що розвивається в організмі людини. Якщо ми, наприклад, говоримо про хронічну хворобу нирок, може бути, в залежності від стадії хронічної хвороби нирок, у нас їх є 5, п'ята вважається термінальною, тоді, коли людина вже потребує діалізних методик лікування. Може бути нудота, може бути слабкість, може бути блювання, може бути задишка. Багато людей починають відчувати зуд, свербіж шкірних покривів. Чому? Тому що це пов'язано з гіперфосфатемією. Хтось жахливу слабкість в верхніх, нижніх кінцівках, тому що, знову ж таки, йдуть дезелектролітні порушення. В когось це може бути просто високий артеріальний тиск, і якщо нас сьогодні слухають молоді люди, ви молоді, але у вас є високий артеріальний тиск, обов'язково також виключіть ниркову патологію. Сходіть на обстеження, подивіться, тому що досить часто, з однієї сторони, артеріальна гіпертензія є причиною розвитку ниркових захворювань, з іншого боку, ниркова патологія часто є причиною високого артеріального тиску, особливо у людей молодого віку. Так? Якщо ми говоримо про сечокам'яну хворобу, звичайно, людина може відчувати біль в проекції нирок, може бачити гематурію, це коли у нас у людини з'являється в сечі домішки крові, так? Або от людина прям бачить, як от наче кров іде, так, з сечею. Помутніння сечі, зміна запаху, кольору сечі. Так само краще звернутися до нефролога.
А так само це поява набряків. Набряки зачастую, все ж таки, якщо ми говоримо про ниркову патологію, то набряки будуть з'являтися в першій половині дня, це коли людина у нас прокидається, вона бачить, що в неї набрякше обличчя, набрякші нижні кінцівки, так? Знову ж таки, це привід звернутися на консультацію до нефролога. Симптоми є як незначущі, так і значні, коли люди прям приходять, є такий от вислів у нас анасарка, прям, да, коли людина прям вся набрякша. Знову ж таки, виключаємо так само ниркову патологію. Дуже різна може бути симптоматика, в залежності від того, яке першочергове захворювання розвивається в організмі цієї людини.